Всім привіт! Сьогодні ми подивимось Західну Україну. Чернівці, Львів, Івано-Франківськ. Що чекати Західній Україні? Чи будуть ракетні удари по Західній Україні? Скажіть мені, будь ласка. До кінця осені дві тисячі двадцять другого року. Що чекати Західній Україні до кінця осені дві тисячі двадцять другого року? Скажіть. Захист є. Захист. Колесо фортуни в сторону. Король мечей. Зараз ще подивимось смерть. А, у ворога є плани. Є плани на Західну Україну. Він би їх там розстріляв би усіх. Але він не може туди достати. Там є захист, і він буде займатися цим. У нього в планах є, але на зараз цього немає. Це якісь плани. Тільки мрії, я б сказала, мрії ворога. Західна Україна, інші страждання, ці воїни, які пішли на війну, це будуть повертатись, не будуть повертатись. Ну, є такі, що сльози, розочарування, що е, не повернувся, хтось загинув. Ось так, оце сльози. Сльози мам. І оцей ворог, ворог планує нести руйнування, але прямих там ракетних ударів, нічого такого не вийшло. Це вийшло тільки на, ну, що він хоче, він мріє про це, але він не може це зробити, в нього не вийде. І е, шкода для Західної України в тому, що загинули воїни на, на війні, не повернулись діти додому. От так. Так, за це на майбутнє заперечую, я це все прибираю, щоб всі залишились живі. Заперечую. І це така карма. Це очищення, це як, очищення кармічного долгу відбувається. Зараз все добре. Зараз все добре. Є захист. Так, оцей негатив я заперечую, заперечую, перекриваю, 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 що перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для Західної України, щоб не падали ні бомби, ні ракети, ні снаряди на, на е, цю територію, щоб повернулись всі живі, щоб всі воїни повернулись додому, ті, що пішли з Західної України воювати, щоб вони повернулись додому неушкоджені. По волі вищих сил, да буде так, буде так і так буде.
Так, дякую всім за увагу.